Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо розглядати вкладені алгоритмічні структури. Як ви пам'ятаєте, у нас є три алгоритмічні структури. Це структура слідування, розгалуження і повторення. Комбінуючи ці структури, можна створити алгоритм будь-якої складності. Для цього розглянемо простенький приклад, який називається «Вгадай число». Наприклад, комп'ютер загадає будь-яке число від одного до двадцяти, а учень буде його намагатися вгадувати і буде з клавіатури вводити це число. Потім, коли учень введе число і він вгадає, комп'ютер про це повідомить, а якщо учень не вгадає, то комп'ютер порівняє це число з тим, яке він загадав, і повідомить, чи загадав він більше, чи загадав він число менше. Давайте розглянемо спочатку блок-схему цієї задачі. Ось так вона виглядає. Ви пам'ятаєте, що будь-яка блок-схема починається з службового слова початок, і ось такий блок у вигляді овалу. Потім у нас у вигляді паралелограмів ідуть блоки, які відповідають за введення і виведення даних. В першому блоці комп'ютер повинен загадати число. Другий блок – це ми з вами програмуємо, що учень буде вводити з клавіатури це число. Далі ромб. Ромб – це у нас вже йде структура розгалуження, і ми перевіряємо умову, чи відгадав учень число. І результат перевірки умови буде так або ні. І якщо учень відгадав число, гілка так, то комп'ютер повідомить, що учень вгадав число, і бачите, по стрілкам у нас програма завершиться. Якщо ж учень не відгадав число, гілка ні, то потрібно перевірити, яке ж число ввів учень. У нас інший блок ромба, тобто у нас в наше розгалуження ми в гілку ні вклали ще одне розгалуження, за допомогою якого ми перевіряємо, чи більше, чи менше число від задуманого. І якщо після порівняння числа, яке ввів учень, з числом, яке задумав комп'ютер, число, яке задумав комп'ютер, буде більше, то комп'ютер повідомить, що твоє число менше, тобто це гілка ні. А якщо навпаки, то гілка так, комп'ютер повідомить, що твоє число більше, і ви бачите по стрілкам, у нас програма буде завершена. Тобто у учня є тільки одна спроба. Потім ми цю задачу з вами ще трішечки ускладнимо, коли будемо розглядати вкладені цикли. Давайте розглянемо ще один приклад. Ви вже знаєте з курсу математики подільність чисел. І нехай задано натуральне число. Якщо воно ділиться на шість, то його потрібно розділити на шість і показати нам відповідь. Ось так от у нас буде виглядати блок схема. Знову вона починається з блоку початок. Потім ви вводите будь-яке натуральне число, і комп'ютер починає перевіряти це число. Ось у вас ознака подільності на шість. Число закінчується парною цифрою. Якщо число не закінчується парною цифрою, гілка ні, то значить це число не ділиться на шість і ми повідомляємо результат і закінчується алгоритм. Якщо число закінчується парною цифрою, то нам потрібно виконати ще одну дію, це знайти суму цифр числа. Коли ми знаходимо суму цифр числа, ми перевіряємо, чи ця сума ділиться на три. Якщо ця сума не ділиться на три націло, гілка ні, то знову це число не ділиться на шість і ми повідомляємо результат. Якщо ж сума чисел буде ділитися на три, гілка так, ми поділимо число на шість і повідомимо результат. Ось так от виглядає у нас блок-схема. Цю задачу ми теж з вами запрограмуємо, коли розглянемо складні математичні оператори. В проєктах Scratch ми теж з вами використовуємо вкладені розгалуження. Для цього, як ви пам'ятаєте, у нас є блоки жовтого кольору, якщо то і якщо то інакше. І ось у вас на прикладі, як ви бачите, є зовнішнє розгалуження. Воно перевіряє, якщо клавішу пропуск натиснуто, то і в цьому зовнішньому розгалуженні у нас команди. Переміститися на десять кроків і вкладене розгалуження Якщо торкається кольору синього, то повернути на дев'яносто градусів, інакше повернути проти часової стрілки на дев'яносто градусів. Давайте з вами запустимо середовище Scratch і розв'яжемо, наприклад, першу задачу. Задача, нагадаю, вгадай число. Комп'ютер повинен загадати яке-небудь число, а ми будемо його відгадувати. Для цього ми візьмемо блок, коли натиснутий зелений прапорець, і давайте в ролі нашого комп'ютера буде виступати наш спрайт. Для цього ми зробимо повідомлення. Я загадав число, відгадай його, наприклад. Я загадав число від одного до десяти. Відгадай. Тепер нам потрібно, щоб комп'ютер загадав це число і пам'ятав його. Для цього в нас є блок змінні. І ми, у вас є змінна величина, от моя змінна, це невідома величина, і ми їй надамо значення. Але ми їй надамо значення не нуль, а ми вже знаємо, що ми можемо в операторах взяти блок випадково від одного до десяти. І таким чином у нас комп'ютер загадає яке-небудь число від одного до десяти, і воно буде зберігатися у моя змінна. І тепер потрібно надати можливість користувачу ввести цю зміну з клавіатури. Це ми теж вміємо робити. Переходимо у розділ «Датчики» і беремо блок «Запитати». Введи число. Тепер комп'ютер буде чекати, доки ми введемо число. І тепер нам потрібно перевірити, чи те число, яке ми ввели з клавіатури, дорівнює тому числу, яке задумав комп'ютер. Для цього ми використаємо керування і Якщо, то інакше, тобто повне розгалуження. Ви пам'ятаєте, що в нашій блок-схемі використовується два повних розгалуження, одне вкладене в інше. І тепер порівняємо. Переходимо на оператори і беремо порівняння. І нам потрібно порівняти те число, що задумав комп'ютер, з тим числом, що ми ввели з клавіатури. Те число, що задумав комп'ютер, воно зберігається в змінні моя змінна. А те число, що ми ввели, воно зберігається датчики відповідь. Це ви теж пам'ятаєте. І якщо те число, що задумав комп'ютер, співпаде з тим числом, що задумав користувач, то ми вгадали. Переходимо в вигляд і напишемо, що вітаю, ви вгадали. Вітаю, ви вгадали. А якщо користувач не відгадав це число, то нам потрібно перевірити, воно більше чи менше від задуманого, і повідомити про це користувача. Переходимо на керування і знову беремо повне розгалуження, якщо то інакше. Ось ми його сюди додали. І перевіряємо оператори і візьмемо знак або більше, або менше. І перевіряємо моя змінна, тобто те число, яке задумав комп'ютер, з відповідь з тим числом, яке ми ввели з клавіатури. І якщо число, яке задумав комп'ютер, більше від того числа, що ми ввели, то ми виведемо, що я задумав більше число. Тобто комп'ютер задумав більше число, ніж те, що ви ввели. Я задумав більше число. Інакше комп'ютер задумав менше число. Візьмемо блок і напишемо відповідь. Я задумав менше число. Ось так у нас виглядає наша блок-схема. Давайте розглянемо її ще раз. Перший блок, коли натиснутий зелений прапорець. Другий блок, він повідомляє користувачу, що комп'ютер задумав число від одного до десяти. Третій блок. Третій блок. Комп'ютер загадує це число від одного до десяти.
І далі пропонує користувачу відгадати це число і ввести його з клавіатури. Для цього ми використовуємо четвертий блок, запитати і чекати. Потім у нас іде з вами перше розгалуження. Ось воно. Таке велике, бо в ньому інші команди вкладені. І ми перевіряємо, якщо моя змінна дорівнює відповіді, тобто якщо користувач відгадав це число, то ми повідомляємо, це, а це в нас гілка так, то ми повідомляємо: вітаю, ви вгадали число. Якщо ж користувач не відгадав число, то потрібно перевірити його ще раз і порівняти з тим числом, яке задумав комп'ютер. Для цього ми знову використали ось цей блок, це вкладене розгалуження, теж воно повне. І ми за допомогою порівняння більше або менше порівнюємо змінну, що задумав комп'ютер, з відповіддю, яку ми ввели з клавіатури. І якщо те число, що задумав комп'ютер, буде більше від того, що увів користувач, то на екрані з'явиться повідомлення «Я задумав більше число». Інакше на екрані з'явиться повідомлення «Я задумав менше число». Тепер давайте запустимо і спробуємо відгадати число. Натискаємо зелений прапорець. Нам спрайт повідомляє, що він загадав число від одного до десяти і пропонує нам відгадати це число і ввести з клавіатури. Ну, давайте шість. Натискаємо на Enter, і він задумав більше число. Тобто ми не відгадали. Давайте в кінці поставимо ще одну команду, яка нам все-таки покаже, яке ж число загадав комп'ютер. Ми візьмемо говорити і поставимо моя відповідь. Тобто у нас просто з'явиться число на екрані. Давайте ще раз запустимо програму. Він загадав число, ми пишемо шість, Enter. Я задумав менше число і от одиничка. Він задумав число один. Ми не відгадали. Ось так от, використовуючи вкладені розгалудження, ми можемо створювати більш складніші алгоритми. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.